Друзі, мої вітання. Майже рік тому Кабінет міністрів заявив про чималий дефіцит в бюджеті, через що, власне, прийшли до варіанту того, аби підвищити податки. І от січня місяця цього року ми живемо за таким сценарієм, який, власне, підвищенням податків і мав покрити дефіцит в бюджеті і не допустити подальшої діри. Але якимось дивним чином виявляється, що знов-таки у нас певна нестача фінансування, зокрема на оборонний сектор, знов-таки у цьому бюджетному році відбувається. Чому це так сталося? Які шляхи вирішення цієї проблеми? І не тільки будемо дискутувати з нашим спікером, це Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Так, вітаю вас.
Що ми знаємо? Кабінет міністрів схвалив зміни до держбюджету для покриття понад 400 мільярдів гривень дефіциту на армію, повідомляє народний депутат Ярослав Железняк. Документ незабаром мають внести до Ради, і тут пряма мова. Щоб закрити діру, шановний бізнес, з вас беруть на 150 мільярдів більше, ніж планували, плюс 250 мільярдів ще візьмуть у борг. Зокрема, пропонується скоригувати видаткову частину держбюджету на 397 мільярдів гривень, збільшити витрати за окремими бюджетними програмами на сектор безпеки та оборони та скоротити витрати та надання кредитів на 51 мільярд. Пане Олександре, хочу спочатку зрозуміти, чому міг виникнути цей дефіцит в бюджеті. Адже, знов-таки повторюсь, з минулого року, як підвищувалися у нас податки, якраз урядом це й мотивувалося, аби не допустити великого дефіциту в бюджеті.
Декілька причин є цього явища. Перше – неадекватне планування витрат. Був такий прогноз, що війна може бути закінчена, ну, ще, так скажу, за перших 6 місяців цього року, але цього не сталося. Так,
Це прогноз МВФ, ви говорите?
ну, важко сказати, чий це прогноз. Головне, що такої думки дотримувались розробники бюджету. Вони спиралися і на дані Міжнародного валютного фонду, і на передбачення інших експертів. Так, це причина, реальна причина. Друга, витрати на війну треба збільшувати, навіть за умови, що інтенсивність бойових дій буде така сама, але насправді вона посилюється, і тому об'єктивно треба більше, більше грошей. Далі, ну, я не хотів би про це говорити, але чисельність і наших воїнів, і вбитих, і поранених зростає, а це теж витрати, да? Причому дуже суттєві витрати. Я вже не кажу про пошук на добровольців, які за винагороду теж погоджуються іти воювати. Ще є зброя. Так? Друга причина, полягає у тому, що досить очікувано Сполучені Штати перестали фінансувати дефіцит бюджету. На цей рік, правда, вони захеджували ці ризики, це зробив ще Байден, через потенційні доходи від заморожених рашистських активів, так, і перерахували гроші до Світового банку, який буде керувати цими грошима, так. Але все одно потік американських грошей зменшився, так, це факт. Третя причина, ну, досить стабільний курс гривні. Чим більш потужна гривня, тим менше доходів отримує бюджет від нашого імпорта, ну, менше стягується в гривневому еквіваленті грошей до бюджету. Ну, можна називати ще декілька причин, але факт залишається фактом, що, на мою думку, от, не звертаю увагу Міністерства фінансів на ще такий фактор, як нераціональні витрати із бюджету. Ну, ми знаємо багато скандалів з озелененням, да? Виділяють кошти на озеленення вулиць, не лише в Києві, тут це стабільно відбувається, а потім карні справи відкриваються, але й в інших містах.
Ну, я так перепрошую, пане Олександре, я розумію, це міські бюджети це планують, не центральні?
Ну, міський бюджет, ну нічого, це єдиний бюджет у нас один, так? У нас переливаються гроші із міського в державний і навпаки, є різні канали. Там, по суті, це наші гроші. Далі нераціонально підвищуються, на мою думку, зарплати багатьом категоріям держслужбовців і працівникам державних підприємств, да, які фінансуються, по суті, з того ж бюджету. Хоч, от, наприклад, бюджет «Нафтогазу» – це нібито комерційне, але, по суті, це державне підприємство, і в усіх країнах він дорівнює державному бюджету.
Угу.
Так? І от таких нераціональних витрат досить багато. Треба звернути на це увагу. Я би рекомендував одним з потужних джерел зменшення дефіциту, от саме скоротити ці нераціональні видатки, так, про які досить мало зараз кажуть.
Угу.
Але, наскільки я розумію, уряд, мабуть, обирає інший шлях, як покрити цей дефіцит. Тут ця теза пана Железняка, щоб закрити діру, шановний бізнес, з вас беруть на 150 мільярдів більше, ніж планували. Це мова йде про чергову хвилю підвищення податків?
Ну, дивіться, я не готов коментувати заяви депутата, це може бути його політична оцінка, не економічна.
Угу.
Але йдуть розмови про те, щоб ще більше збільшити оподаткування і людей, і бізнесу. На мою думку, це неправильно, нераціонально. Я би радив звернути увагу і уряду, і депутатам на досить значні резерви золотовалютні Національного банку. В екстремальних умовах мова може йти про те, щоб критичні витрати держави були профінансовані за рахунок резервів Національного банку, але, очевидно, такі дії треба погодити з Міжнародним валютним фондом і іншими організаціями, так, щоб все це було прогнозовано і правильно. Резерви у нас досить значні, і вони і створюються для того, щоб в екстремальних ситуаціях держава могла функціонувати. А що може бути більш екстремально, ніж війна з Рашею? Нічого.
Погоджуюсь. Просто, знаєте, як зазвичай говорять народи там, і в контексті золотовалютних резервів, наші, що це є, скажімо так, на чорний день. Невже це от зараз це той самий період?
Ну, дивіться, мова йде про розриви в бюджеті не глобальні і не стратегічні. Треба більше працювати нашим дипломатам, да, щоб залучати кошти не лише від наших партнерів Європейського Союзу, але й інших країн для допомоги, для фінансування бюджетного дефіциту. Але це буде набагато легше робити, коли ти показуєш цим партнерам, що всі інші джерела вже уряд використав, держава використала. Тоді треба просити про допомогу. Ну і боротися за те, щоб в судах, щоб якнайшвидше шкоду від рашистської навали була матеріалізована в рішеннях судів, да, щоб можна було стягувати кошти з агресора. От зараз Нафтогаз виграв черговий раз у Газпрома. Мова йде про більше ніж мільярд доларів. Це суттєво може допомогти, якщо вдасться забрати ці гроші. А я так думаю, вдасться. Чому? З Раші важко забрати, а з Газпрома багатої збиткової, але все ще багатою комерційною структурою це можливо. Ну от так я би на ваше питання відповів.
Угу. Банківської таємниці більше не буде, ну, принаймні з такими от заголовками весь цей тиждень ширилася інформація в соціальних мережах, де і в ЗМІ. Причина в тому, що міністр фінансів Сергій Марченко нагадав про урядовий законопроект, який має відкрити Україні приєднання до єдиної зони платежів з євро. Пане Олександре, про що йде мова? Чи дійсно оця теза, що банківської таємниці більше не буде, вона доречна в цьому контексті? І чому ми, власне, що ця система дає її ухвалення?
Вона дуже потрібна і корисна і українцям, і українському бізнесу, і малому бізнесу насамперед. Вона дає можливість проводити транзакції в євро, повторюю, лише в євро, між всіми країнами, які всередині цієї системи. А це, по суті, вся Європа. Не лише ті країни, у яких євро в обігу, але й інші.
Угу.
Польща, наприклад, там, Мальта, там, ну, майже всі країни Європи. І якщо ми приєднаємося, буде так же легко платити за кордон. Там будуть обмеження українські, да, ми знаємо, які вони, але це через IBAN. Отак, як ви платите зараз в національній валюті, будете платити в євро. Та можете переводити гривню в євро і потім платити. Зараз іноземні банки, по суті, надають такі послуги, але дуже обмежено. А мова буде йти про всю банківську систему України. Нічого тут такого страшного нема. І я так скажу, щоб люди всі знали, якщо ви платите чи американською валютою, чи європейською валютою за потреби, Федеральна резервна система, Європейський центральний банк, очевидно, ну, знає про це, і у нього є така інформація, але нормальним людям нема чого скривати. Да?
Угу.
Очевидно, якщо ви отримуєте кошти по цій системі за комерційну діяльність, ви маєте декларувати їх як свій дохід, сплатити податки. Тобто Ну, ситуація не страшна, корисна, так би я сказав. І тому розганяють такі слухи.
Угу.
Це для того, щоб дискредитувати діяльність, ну, я скажу, чи Мінфіну, чи Нацбанка, чи фінансової системи України. Повторюю, тут нічого страшного немає, якщо вся Європа живе в цій системі, і це спрощує, це дешево. Я хотів би сказати, що там є різні режими, але є режим, коли ви нічого, фізична особа нічого не платить за переказ грошей, якщо тільки вас місцевий банк не візьме, а тут Нацбанк має регулювати, обмежити апетити комерційних банків. Тобто це безкоштовні платежі і дуже швидкі. За 10 секунд ви можете зробити перерахунок. А є такі платіжні системи, зараз вони діють, коли з вас беруть 5 чи 10% від суми переказу, і тривають вони декілька днів. Тобто це на благо українців і українського бізнесу, особливо малого, так скажу.
Угу. Ще опитування нещодавно Київський міжнародний інститут провів. Третина українців не виїжджатиме з країни за європейського рівня заробітних плат, повідомляє КМІС. Українців запитали, чи залишаться вони в країні, якщо після закінчення війни загроза нового нападу Росії зберігатиметься ще понад 10 років. І от які результати. 62,5% респондентів відзначили, що залишаться в Україні попри все, навіть без особливих економічних перспектив. 33,8% заявили, що готові залишатись за можливості гідного заробітку та високого рівня життя. Ну і 2% не планують залишатися в Україні навіть у разі покращення економічних умов. Пане Олександре, як ви оцінюєте ці настрої, що третина українців не виїжджатиме з країни за європейського рівня заробітних плат? Як це, от, скажімо так, дві третини, так, да.
Не третина, дві третини, дві переважна більшість. Я думаю, ніхто не поїде, якщо чесно, якщо у нас будуть такі зарплати, як в Європі, а за 1 євро в Україні можна купити набагато більше, наприклад, ніж у Парижі чи у Лондоні, інколи в 5 разів більше. Да? Тобто купівельна спроможність іноземної валюти тут, в Україні, набагато більше, тому що рівень цін у нас менше. Ну, от за бензин ми платимо трошки більше 1 євро, да? А там у Польщі, в інших країнах під 2 євро, а в деяких більше 2 євро, розумієте? От, це перше. Друге, якщо нам вдасться вийти, навіть не на повну міру, а процентів на 70 до рівня зарплат навіть Польщі, то в Україну почнуть повертатися, 2/3 повернеться тих, хто поїхав. Буде чистий приток робочої сили до України.
Але, пане Олександре, тут же не враховується, що заробітні плати, якщо на рівні європейських країн, то, мабуть, же тут варто згадати і податки. Там податки значно вищі, ніж у нас.
Ні, це міф. Це міф, розповсюджений інколи нашою владою. Ну, наприклад, податки в Румунії, там в Болгарії, так, на доходи в 2 рази менше, ніж у нас. Це міф. У нас податки дуже-дуже високі. А якщо брати країни, які розвиваються, то занадвисокі. Тому ні, ви помиляєтесь. У нас і ПДВ на максимуму 20%, податок на доходи фізичних осіб реально вже 23%, соціальні внески на рівні найбільших. Тобто дуже високі податки для такої бідної країни. Тому одним із інструментів залучення і бізнесу в Україну є зменшення податків. Знаєте, чому піднялася Ірландія, да, стала самою багатою по ВВП країною Європи, да, а може і світу вже? А тому що вони зменшили і корпоративний податок, податок на доходи фізичних осіб, і всі корпорації видатні почали там створювати свої штаб-квартири, переводити туди своїх працівників, тому що малі податки, так, країна розвивається. І тому малі податки – це приток капіталу, приток робочої сили, це майбутнє України. Взагалі українці – це ми такий народ, який не звик платити високі податки. Я в своїй школі бізнесу, Міжнародний інститут бізнесу, щороку проводжу опитування, який податок ви готові платити добровільно і платите реально 10%. Тільки дуже багаті компанії, великі, готові платити десь 15%. Так? Переважно це менеджери, які працюють на топові західні компанії, там McDonald's, різні готелі топові, вони готові 15 платити.
Угу.
Це природа українців, і виходячи з цієї природи, треба і будувати державу, яка базується на психотипі українця. Так?
Тут, пане Олександре, я ремарочку невеличку зроблю. Не думаєте, що якби наші співгромадяни бачили, у що конвертуються їх податки, ну, тоді б і з тіні вийшло значно багато більше людей, і, можливо, навіть більше хотіли б 15% платити, ніж та когорта, яку ви згадали. Просто ну, немає.
Не думаю. Дивіться, чиновник завжди гірше, ніж підприємець, ніж звичайний активний українець.
Ми могли би, якщо б з нас не брали, наприклад, такі податки і сказали, а будете платити на ту бригаду, на цю бригаду, купувати, повірте, ми би фінансували би армію, може, набагато більше, ніж держава. Я кажу, це психотип, архетип українця, який звик полягатися лише на себе. А в принципі, очевидно, що в майбутньому держава має покривати витрати на оборону, на безпеку, освіту і культуру. А решта українці самі все профінансують. Вони здатні це робити. Якщо у них будуть забирати менше грошей, просто люди зараз цього не відчувають, да, що більше половини їх заробітка йде на податки. Податок на додаткову вартість, соціальні внески, податок на доходи, тому що за них платить це роботодавець, так? Але же він бере гроші із зарплати людей.
Угу.
І тому це міф, що у нас малі податки, ні, податки великі, їх треба зменшувати. Але зараз, да, під час війни краще не чіпати взагалі податкову систему, от, намагатися працювати в тому економічному середовищі, яке є, так, і більш ефективно використовувати ресурси, економити по можливості, більше грошей направляти на фронт.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за цю розмову. Впевнена, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше, що відбувається з нашим держбюджетом, які шляхи вирішення питання дефіциту бюджету ви навели. Можливо, сподіваємось, наша влада до цього дослухається і менш болючіші засоби використає. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу та екс-заступник голови Національного банку України, був разом з нами. Ще раз, пане Олександре, дуже вам дякую.
До побачення.